Покарання за гріх – смерть. І тому при старому заповіті, якщо священник заходив в святе святих нечистим, грішним, то він гинув. І саме тому до ніг прив'язували мотузку, щоб в разі, якщо людина загине, витягнути її з святого місця. І весь світ буде судимий на основі закону, і тому Ісус Христос сказав, що скоріше небо і земля пройдуть, ніж Слово Боже, і все має здійснитися з закону, ні одна чорточка не пропаде. І єдиний вихід – це Ісус Христос. Він говорить, що прийшов не порушити закон, а виконати. І своїм життям Ісус Христос показав більш високий стандарт. Він не порушував статті закону, а навпаки своїм життям показував, що можливо зробити ще більше і жити ще краще. І Ісус Христос показав, як можна виконати закон, живучи по духу в істині та благодаті. В Біблії описаний приклад, коли сотник, воїн, прийшов просити зцілення для свого слуги, і Ісус хотів прийти до нього додому, але він сказав, що негідний, щоб Ісус приходив до нього під кришу, і сказав, що Ісус сказав лише слово, і тоді слуга зцілиться, тому що він сам воєнний і розуміє, як діє влада. І Ісус був здивований від того, яка сильна віра була у цього сотника. Такої віри не вистачає багатьом сьогодні. Замість того, щоб рости в смиренності, в розумінні Божого Слова, люди ростуть в гордості, в своїх думках, вони не хочуть слухати поставлену Богом владу, пастиря, не хочуть відвідувати церкву. Тому в Біблії приклад, на кого з перших язичників зійшов Дух Святий, був благочестивий воєнний начальник Корнилій, на якого Бог вилив Духа Святого, тому що він показав високий стандарт віри і смирення під Слово Боже, під закон. Такого стандарту благочестя не було в фарисеїв, і тому Бог показав нам приклад Корнилія, благочестивої, богобоязненої людини, який старався втілювати Слово Боже в своєму житті, і Бог дав йому Духа Святого, дав спасіння йому та його сім'ї.